Це навчання лікарів ультразвукової діагностики. Майже кожні вихідні дні по всій країні проводяться такі навчальні цикли по різних темах, по різних спеціальностях. Деякі навчання проводяться в офісі Protech Solutions, де велика кількість і представлена майже вся лінійка ультразвукового обладнання General Electric. Іноді на виїзді, як сьогодні, де ми залучаємо спікерів. Початком війни велика кількість лікарів уїхала з України, тому потреба в тому, щоб навчити нове покоління роботі на ультразвукових апаратах та інших методиках, дуже, дуже велика.
Дослідження, ультразвукове дослідження, в тому числі нервової системи, в умовах такого стану воєнного і більшої кількості пацієнтів з травмованими нервами набуває важливої ролі. І ми на цій школі розглядали основи ультразвуку, які будуть допомагати лікарям в діагностиці цих пошкоджень нервової системи. Я вважаю, що в сьогоднішніх умовах головне – це продовжувати навчання та досягати майстерності для того, щоб намагатись допомогти нашим пацієнтам.
Компанія «Farmas» – це є школа ботулінотерапії, яка навчає лікарів-неврологів методом введення ботулінічного токсину. Сьогоднішня подія – це чергова школа наших навчань для лікарів, неврологів, фізичних терапевтів, реабілітологів. УЗД-контроль стає обов'язковим навиком у практиці кожного лікаря. Лікарі, які володіють цією методикою, мають вагому перевагу в клінічній практиці.
Виражаю свою подяку компанії Protech Solutions, яка організувала практичні навички, надала дуже цікаву багатофункціональну портативну апаратуру для проведення УЗД-контролю ін'єкцій ботулінотоксину. Насправді отримав величезну купу цінних, цікавих знань. Дуже вдячний нейрошколі ботулінотерапії «Farmas». Кожна хвилина і кожна гривня витрачена не дарма. Це дуже цінні знання для мене особисто. Рекомендував би пройти це навчання моїм колегам-неврологам, також суміжним спеціальностям, які працюють з больовими синдромами, зі спастикою.
Інформація про мастер-класи та про школи, які проводить Protech, доступна на сайті Protech Solutions, чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі. Дивіться інформацію про те, коли навчання проходить в нас в офісі, і, будь ласка, приходьте.